Ви ще дивите, 22 з половиною випуск файних новин, але є одне, але скорочено, а є ОА. В'йодо новин. У Криму працює наймімімішніший прокурор у світі. Вони ж не стояли на майдані! Вони ж ні за що не боролись! За що їм молоденька і красивенька? Ми стояли, боролись, і тепер у них красивий прокурор, а у нас махничкий! А голос. Голос у неї який. Работаємо в общем порядку в усиленому режимі, поскольку потрібно очень большую роботу провести. Ого. Ісі хоче слухати ще і ще ще! хоче слухати Ще, ще, ще. Основною задачі прокурорського надзора це мені дещо нагадує. Фірі дог. Дуалок лайквампір, скелетин, гост. Ну я можу лише поспівчувати прокурору Крима. Пані Поклонська, мені вже все рівно, що ви говорите. Просто говоріть. Говоріть подовше. Можна тільки уявити, як вона зачитає обвинувальний вирок. Ноблер субститюкадербіден. Oh. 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 Поки що не зрозуміло, який саме портрет пані Поклонської буде висіти у всіх районних прокуратурах Криму. Сама прокурор Криму поки що обирає між трьох варіантів. І нам стало відомо, що на пост міністра внутрішніх справ Криму розглядають кандидатуру аматуе. Аматуе? <звук> Юлія Тимошенко з'явилася на телебаченні. Вона виступає за якнайшвидше проведення парламентських виборів. Ну, По перше, що стосується дострокових парламентських виборів, я хочу сказати, цей Господи, прости, гадюшнік, чим скоріше, тим краще, і на новий треба міняти однозначно. Вона хоче старий гадюшник поміняти на новий? Цей, господи, прости, гадюшнік, чим скоріше, тим краще, і на новий треба міняти однозначно. Пані Тимошенко готова до кардинальних змін, які продемонструють оновлення влади і боротьбу за чілі майдану. Однією з перших кардинальних змін стало зникнення коси. І вона готова піти іще далі у глобальних реформах. Нове обличчя української влади. Азірівка то є минуле. Починається епоха кличківки. Подобно дії поки основного конкурента немає, кличкова займає лідируючі позиції поміж коснолінгвістів. Хто подбурює. Супартийський настрій. Звичайно, у нього ще немає такої відточеної мови, як Азарова, але бачимо, що його стиль вже свіробляє. Беженців. І це далеко не все. Окремо, варто чи зупинити на слові, яке кличку дає ще найважче. Предприємств. Предприєм. Предприєм. Пред... Предприємство. Розслідування походження грошей на рахунках таких осіб та їх підприємств. Арешт нерухомості цих осіб. Та їх підприємств. Пане Кличко, а спитайте у свого репетитора, чи його попереднім учнем не був ходролявий неприємний дідуган у окулярах? <свіс> Віктор Ющенко знову у об'єктивах телекамер. Він дав двогодинне інтерв'ю громадському, але ми вибрали з нього найцікавіше. Коли Віктор Ющенко покине е, державну дачу. Are you ready? Чого ви такі дрібні? Ну добре, Мустафу ви файно підкололи. Він і справді невисокого зросту. Чого ви такі дрібні? Але Віктор Андрійовичу, ваша дача обходила ще нам у 30 мільйонів гривень на рік. <звук> Коли я ще подивив те інтерв'ю повністю, мій календарик з портретом Ющенка за доточив. Так, у мене є календарик з портретом Ющенка. А тепер у мене ще й свіжий мед є. Свободівчі серед них Мірошниченко, Ілєнко і Бенюк, прийшли у кабінет директора УТ-1 і почали вимагати його звільнення. І вот це не сліпло. Та пиши давай! Що тепло! Ти будеш за моїх ротів! У моїй країні керувати. Руки не Руки прибоють! Руки не сядь, сяди тут! Ви досі думаєте, що вони то спочуття патріотизму? Патріотизм тут ні до чого! Просто пан директор у Т1 з розсудній свободів. І Роштенченко на це натякає. Акт. Злягання з Москвою вони прийшли, аби змусити його написати заяву у ЗАГС. Пишіть заяву не буде. Всі буде важка за нашою інформацією, це відео так чи сподобало пану Кішільову, що він аж рот відкрив від здивування. І Кішільов запропонував авторам цього відео роботу на каналі Росія під псевдонімами Єгор Мірашніченков, Андрій Ільянков і Богдан Бініков. А оператором у них буде Олександр Аранцов. А ми тим часом знаходимо ми у трентливому очікуванні нового репортажу з України спеціальної кореспондентки НТВ Ірини Фаріонової. У Донецьку пройшов сепаратичний спіритичний сеанс. Янукович, повертайся! Янукович, повертайся! Викликали дух Януковича. Але дух Януковича їм ще не явив. Бо пан Янукович ще досі жив. Після невдачі з Януковичем мітингувальники спробували викликати сатану, викрикуючи містичні числа. 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 48, 50, 34, 36, 38, 39, 60, 105, 108, 109, 100, 110, 114. Вони не знають, що сатану треба викликати латином. А російську мову можна викликати хіба що його заступника. Ми читаємо кожен коментар під нашими відео. Наш постійний глядач Дмитро у своїм коментарі попросив мене зголити пі під носом. Дмитре, я не буду вас переконувати у тому, що в мене не пи під носом. Ви все одно не повірите. Тому я попросив більш авторитетну людину переконати вас, що під носом у мене дещо інше. І як доказ наводжу цю фотографію. Чекаю ваших наступних коментарів, Дмитре. Дякую, що нас ще дивили. Make love, not war. <гум> yeah. Якщо ви хочете допомогти нашому проекту, то під відео є інструкції, як це можна зробити. Будемо дякувати за кожну гривню.